Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання цієї ночі Росія атакувала Україну балістичною ракетою Іскандер М та запустила 176 безпілотних літальних апаратів. Близько сотні з них це шахеди. Сили протиповітряної оборони знешкодили 139 дронів. Є влучання на 14 локаціях, ну, а також падіння уламків у двох місцях. Однією з цілей ворога стали об'єкти енергетики на півдні Одещини. Під удар потрапила також і сонячна електростанція. На місцях влучань спалахнули пожежі. Люди не постраждали у Білгород-Дністровському районі. Розгорнуті пункти незламності. Об'єкти інфраструктури переведені на резервне живлення. Били росіяни і по східних областях. Зокрема, вибухи лунали на Полтавщині та Дніпропетровщині. Там цілили по інфраструктурі. Пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади, лінії електромереж. Одна людина загинула, також є один поранений. І знову маємо пошкодження енергооб'єкту в Корюківському районі на Чернігівщині. Знеструмлена частина громад району. Про таке повідомили в Чернігів обленерго. А вночі енергооб'єкт потрапив під ворожу атаку в Ніжині. Кілька селищ Ніжинського та Прилуцького районів залишилися без світла. Тривають відновлювальні роботи. Також у районі пошкоджено транспортну інфраструктуру. Підрозділи Сил оборони вразили Новокуйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області. Це підтвердили в Генштабі Збройних сил України. Підприємство задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії і є одним із основних виробників пального для ракетних двигунів. Також цієї ночі дрони атакували Волгоградську область. У місцевих пабліках пишуть про влучання по території нафтопереробного заводу Лукойлу. У мережі публікують відео пожеж та роботи протиповітряної оборони. Ворожи міноборони звітує, що нібито збили за ніч 57 дронів над Волгоградською, Саратовською, Ростовською, Курською та Брянською областями. Ну і в службі безпеки оборони України повідомили, що безпілотники спецпідрозділу Альфа знищили в новоросійську чотири пускові установки С 400 та два радари. Результативна атака сталася у ніч проти п'ятниці. Тоді було підтвердження про одну уражену систему ППО. Знищені установки перебували на території місцевої військової частини. Загалом там стояло 12 комплексів С 400 Тож є висока ймовірність більшої кількості пошкоджених ворожих засобів, так говорять у службі безпеки України. Понад 170 сімдесят боєзіткнень відбулося на фронті за добу. Майже третина з них це Покровський напрямок. Ворог не припиняє спроб прорватися до житлових кварталів міста та закріпитися там. Це дасть росіянам змогу розширити контрольовану територію, доповів головком Олександр Сирський. На Олександрівському напрямку сили оборони відбили два десятки ворожих атак. На Гуляйпільському Росіяни 12 разів атакували позиції у напрямках Варварівки та Затища. На Гуляйпільській ділянці противник, ми його фактично зупинили і проводимо е, дії з блокування його просування. Проте він не припиняє свої активності і рветься в бік Варварівки. Це населений пункт, який розташований північніше Гуляйполя на е, логістичному шляху, який з'єднує е, Покровське Дніпропетровської області і Гуляйполе. Тобто, противник намагається відрізати логістичні шляхи. Віднайти себе у темряві. Таким є гасло програми реабілітації перезавантаження. Із грудня 2023-го ветерани системи МВС і з повною або частковою втратою зору мають можливість пройти тритижневий курс реабілітації. Про особливості програми дізнавалася Дар'я Лиходіт. Повільно навпомацьки, але старанно. Сашко шукає потрібний символ на клавіатурі і знаходить. А, ось стрілочки. Так. Олександр знайшов дві стрілочки, одна з них йде вверх, друга йде вниз. Після поранення на фронті він заново опановує комп'ютер. На Куп'янському напрямку у березні військовий частково втратив зір. Попав на саморобний вибуховий пристрій. Це був пакетик, на який я наступив і просто його зберу. Далі бабах і все, Клініка. Було колосальне поранення. Вибило лівий глаз, сидить осколок в голові, такий чималий, Бу побита повністю ліва сторона, ноги побиті. При цьому всьому було відмовлено не працювала права рука і права нога. З ветеран проходить реабілітацію. Кульгаючись, тактильною тростиною, Сашко заново вчиться майже всьому. В першу чергу. Я в собі впевнюю, що от, да, чувак, ми, ми приїхали, ми не бачимо, але от ми можемо щось зробити. Дуже багато чого навчився в центрі. Та навіть по орієнтуванню. Ми в центрі каупили, ми їздили на трамваї, ми їздили в метро. Е, ну, я скажу, що це круто. Е, круто. Саме варто. Не натискаємо, просто знаходимо. Салай. Відповідно, відповідає закладка. За. Поруч комп'ютерні технології опоновує Олег у січні 24-го на Донеччині він отримав поранення під час стримування ворожого наступу, та свідомити цього не встиг. Прийшов до тями вже в лікарні на Київщині. Як прокинувся, так я вже і зрозумів, що я його ну, не бачу повністю. До цього в мене ну, ідеальний зір був. Перше, те, що я ну, почав розуміти, що я не бачу Ті причини, що от ну. Спробував так, поворушився, та, та, та а бачити взагалі нічого не бачив. Ребілітація дається нелегко і триває вже другий рік, але вона того варта, каже Олег. Лікарі мають втішні прогнози. Зір можна частково відновити. Другий рік, але от я почав бачити трішки вже от яскраві кольори. Хтось mm -hmm. тобто зараз я от вже бачу так, от світло от горить, ліхтар, який яскравий mm -hmm. одяг. Якщо. От... Людина в дітові скармоді я його бачу. Окрім комп'ютерних технологій, ветеранів, що втратили зір тут, навчають шрифту брайля, проводять заняття з арт-терапії. Ця клавіша і сеанси психологічної підтримки, адже кожному з них треба усвідомити та прийняти нові реалії життя. Вам я думаю, всім відомо, де не була тростина, туди нога не ступає. Цей курс назвали перезавантаження. У міністерстві внутрішніх справ його розробили спеціально для ветеранів відомства, які втратили частково чи повністю. Колектив розробив таку програму на 21 день: курс перезавантаження, де за цей період. Є понад вісім занять щодня. Ці заняття індивідуальні, так вони можуть відмовитися від половини. Але я хочу сказати вам закономірну річ. Абсолютно усі погоджуються на повний цикл, і для кожного пацієнта індивідуальна програма реабілітації у нас є мультидисциплінарна команда. Якщо ми беремо незрячих пацієнтів, це туди входить ерготерапевт, спеціаліст з ті технологій фахівець з орієнтування в просторі, психолог, лікар фарам. От ми всі збираємось і відповідно робимо програму під кожного пацієнта. Ветеранам допомагають навчитися заново елементарним речам, приготувати собі каву, користуватися гаджетами, орієнтуватися в приміщенні. Доєднатись до реабілітаційної програми можна, звернувшись до медичного реабілітаційного центру МВС. Дар'я лиходіт, Михайло Головненко. Ми Україна, марафон Єдині новини. Україна та Росія домовляються про обмін 1200 полонених. Про таке повідомив секретар. Радбезу Умєров найближчим часом відбудуться технічні консультації, під час яких мають вирішити усі процедурні та організаційні моменти. Напередодні у катері обговорив звільнення українських дітей, яких Росія незаконно вивезла з окупованих територій. Він Подякував близькосхідній країні за послідовну підтримку України гуманітарну, фінансову, медичну, водночас підкреслив, захист дітей і боротьба зі злочинною практикою Росії не терпить політичних компромісів. Ну і наступні кроки задля перезавантаження та очищення управління в енергетичній сфері обговорив Володимир Зеленський із прем'єркою Юлією Свериденко. Він доручив Кабміну внести до Верховної Ради законопроєкт про оновлення складу. Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, а також внести подання на призначення керівника фонду держмайна, домовилися і про оновлення керівництва державних інспекцій з ядерного регулювання та енергетичного нагляду. Крім того, президент наполягає оперативно завершити конкурс з обрання очільника армії це уряд має зробити у координації з правоохоронцями та антикорупційними органами. Ну і ще одне завдання: швидко провести аудит російських активів в Україні з подальшим продажем на аукціонах, написав Володимир Зеленський у соцмережі. Учора стартувала цьогорічна державна програма зимової підтримки. За першу добу 2,5 мільйона українців подали на неї заявки в дії. Понад 300 тисяч з них на дітей. Про таке повідомив Володимир Зеленський. За його словами, темп та обсяг подачі заявок наглядно свідчать про своєчасність та необхідність такої програми. Вже з вівторка подавати заявку можна буде через Укрпошту. Нагадаю, за програмою зимова підтримка, кожен українець, який живе в Україні, може отримати одноразову допомогу в розмірі 1 тисяча гривень. Ці гроші будуть надходити на спеціальну картку Національний кешбек. Оформити заявку треба до 24 грудня. Ну а кошти можна буде витратити до червня 2026-го. зокрема, платити комуналку, придбати ліки, продукти, книги, ну або задонатити на збройні сили України. Мініатюрні оранта, архістратих Михаїл та засновники Києва в столичній галереї Лавра представили масштабну виставку робіт одного з найвідоміших українських митців Анатолія Куща. Зібрали понад дві сотні його скульптур та картин різних періодів. Саме його роботи стали втіленням самої України та боротьби за незалежність. Влада Цимбаленко відвідала виставку. Це простір... На історію України є символи різних епох: 250 робіт. Митця Анатолія Куща, серед яких знакові скульптури, які є символом нашої країни. Саме ця робота є однією з найвідоміших скульптур автора монумент незалежності на столичному майдані. І на виставці можна побачити її прототип в мініатюрі. Встановили її на честь десятиріччя незалежності України у 2001 році. Висота монумента 61 метр. І як каже автор, часу на створення майже не було. Темпи були шалені, шалені треба було зробити за рік. Те, що ви бачите, зроблено за рік. Мені давали на кожну роботу ну, по два місяці буквально. Це страшне було. Аранта, сама Аранта, значить, вона це від капітелі до гілочки 12 метрів. Що таке 12 метрів? Це триповерхова хата. На ній, в геральдичній формі. Наша історія від трипілля до сучасності. А дівчина на монументі скульптор писав із власної дочки художниці Кристини Катракісами. Її фото стало основою для образу оранти. Тато мене попросив, каже, знаєш, мені треба фотографія для скульптури. Стань просто біля дому дворі, візьми якусь гіляку і тримай в руках гіляку. Окей, я це зробила, я, я вислала фото, і потім, уже, коли я приїхала, він каже, я маю для тебе сюрприз. Тобто я взагалі була, знаєш, нічого про це не знала. Потім почали до мене дзвонити журналісти, питати, як це. знаєш, І тому для мене це було дуже дивно, несподівано. Я відчувала велику гордість, велику відповідальність. Ще серед відомих на весь світ робіт митця. Композиція присвячена засновникам Києва і символ самої столиці, пам'ятник архістратигу Михаїлу. Та, окрім мініатюр, вже відомих монументів, на виставці представлені ще сотні інших. Експозиція охоплює ключові цикли митця: з любов'ю, метаморфози, пристрасть, війна. Цей куточок він стосується голодомору. Цей твір він присвячений голодомору. Ми заглядаємо собі ж в руку. Яку ранили от хреста, коли розпинали, візки забивали в руку, так? І от ми дивимося ту рану і не віримо, що з нами це було. І ви бачите, це земля, а це ж ми, рідна земля. От ми вирвали шматок цей, не віримо, що 8 мільйонів пішло. Митець цю виставку називає частиною життя, але навіть тут представлені далеко не всі його роботи, адже монументи, пам'ятники, меморіальні дошки, яку ще розташовані в містах по всій Україні, та навіть за її межами відкрили виставку до 80-річного ювілею скульптора. Звичайно, це в основному скульптури виконані в різних матеріалах. В основному сьогодні тут присутня бронза. Те, що ми бачимо на стінах, це барельєфи, які виконані в основному теж у бронзі. Це роботи, які автор виконував протязі життя. Тут є роботи 80-х і 70-х років, що дуже цікаво, але цікаво і те, що вони завжди актуальні. Мистецтвознавці кажуть, масштаби експозиції дозволяють побачити розвиток автора упродовж десятиліть і оцінити його вклад у сучасну українську культуру. Коли ми бачимо на цій виставці по суті доробок за, мабуть, років 50. Я розумію, що це дуже потужний, потужне явище і величезний вклад в поле української культури. Я коли зупиняюся біля його фантастичних рельєфів, я не можу від них відійти. Якщо ви дивитесь, вони міняються там стільки смислів, спочатку одне, а потім. Вирінає друге, третє, десяте на заході. Відкрили збір для наших захисників. Планують зібрати 1 мільйон сімсот тисяч гривень для потреб 210-го штурмового полку. А серед тих, хто задонатить, розіграють мініатюрну копію культової скульптури Анатолія Куща Оранта Україна. Працюватиме виставка три місяці у столичній галереї «Лавра». Влада Цимбаленко Костянтин Сиринок. Ми Україна, марафон. Єдині новини. Такими є ключові події станом на цю годину. Далі в ефірі проєкт Олени Центили серйозно. Наступний випуск новин о 13-й. Тихого вам дня бажаю.